Незнайко обіцяв завітати до нас на гостину, але не прийшов. Зателефонуємо йому. Незнайко каже, що він захворів. Чим же ми йому можемо допомогти? Усі ми час від часу хворіємо. Куди ж ми йдемо за ліками? Так, у аптеку. А ще навколо нас є зелена аптека. Що це таке, як ви вважаєте? Багато трав і рослин мають цілющу лікарську силу, але не можна без знання лікуватися рослинами зеленої аптеки. Це можуть робити тільки дорослі. Лікарські рослини збирають, сушать і упаковують у коробочки. Потім ці трави продають в аптеках. Коли у вас щось болить, то лікар може призначити вам для лікування лікарську рослину або плоди якоїсь рослини, щоб вас вилікувати. Про такі лікарські рослини написав у своєму творі «Зелена аптека» Грицько Бойко. Аптека зелена, зелена аптека, від тебе й від мене вона недалеко. Зелена аптека лежить навкруги, зелені горби, зелені луги, зелені сади і ліси, і поля. Уся наша рідна квітуча земля. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі й діти. Зелена аптека, що бачить навкруг, це наш помічник і хороший наш друг. Прудке козенятко ганяло футбола і ніжку передню гвіздком прокололо. Не може ступити, лежить на траві і мекає слізно, вся ніжка в крові. Чим рану помазать, як йоду немає. Аж тут їжачок по лужку шкандибає. Зелена аптека відома старому. Помив подорожник, приклав він малому, і з хусточки вийшла чистенька пов'язка. Спасибі, дідусю, будь ласка, будь ласка, коли по дорозі ти будеш іти, такий подорожник сам можеш знайти. У лісі зайча від лисиці тікало, влетіло в нору, на підлогу упало, захекалось, бідне, лежить і дрижить. Ой, трусяться лапки, ой, серце болить. Зайчиха до нього: попий валер'яни, і серце у тебе боліть перестане, та й нерви тобі заспокоїть вона. Це дуже корисна трава запашна. Її корінці восени я копала, я їх на заплаві тоді відшукала. І ось у зеленій аптеці моїй із тих корінців є чудовий настій.
Ось мавпочки вишень зелених наїлись, животики дуже у них розболілись, вищать мавпенята, а мавпочка мати не знає, як діток своїх лікувати. Коли тут заходить слониха сусідка, я чула, що в тебе захворіли дітки. У мене сухі ягідки є чорниці. Твоїм мавпеняткам вона знадобиться. Чорничним відваром їх слід напувати, і будуть здорові твої мавпенята. А літом у лісі всією сім'єю чорниці збирай для аптеки своєї. Два цуцики наші купалися в річці, весь день провели в прохолодній водичці. Купались, пірнали, аж доки одному ноги не звела під водою судома. Рятуйте, втопаю, почав він скавчати, та цуцика встигли якраз врятувати. І тільки судома ноги не пуска. Ромашок давайте, ведмедик гука. На вогнищі швидко ромашки зварили, ромашковим чаєм його напоїли. І от уже в нього здорова нога, зелена аптека і тут помага. Малі поросятка брудне усе їли, ніколи не мили ні їжі, ні рила. До того ж, як грались, брудного кота хапали зубами в дворі за хвоста. І ось поросяток пропав апетит. Їм їжа не мила, несмачний обід. Худенькими стали брати поросята, і рутою їх почали лікувати. Тепер поросятка міцні і здорові. Погляньте, які апетити чудові. Хро-хро, верещать поросятка брати, не будемо бруду до рота тягти. Ведмедик товстун у своєму ліску за літо з'їдав десять бочок медку. Та стали в ласунчика зуби боліть. Реве наш ведмедик, ночами не спить. Не всидить на місці, не їсть і не п'є. Тут з дерева дятел пораду дає. Сходи до сусіда Топтайла мерщій, у нього росте на городі шалфій. Щоб зуби боліть перестали у тебе, шалфієм щодня полоскати їх треба. Одужав ведмедик для хворих зубів і в себе в городі шалфій посадив. Не слухалось мами, не слухалось татка, тому застудилось мале лисенятко. На ковзанці друзі, а хворе у ліжку, закутане горло, закутані ніжки, голівка гаряча і коле у груди.
Лев лікар говорить, це в нього простуда. Давайте малину і липовий цвіт, закутайте тепло, щоб виступив піт. В зеленій аптеці знайшлися для сина і липовий цвіт, і варення з малини. Тепер позбулось лисенятко біди, і слухає маму, і тата завжди. Аптека зелена, зелена аптека від тебе, від мене, вона недалеко. Зелену аптеку слід кожному знати. Крушина, фіалка, конвалія, м'ята, вільха, деревій, бузина, кам'яниці, черемха і піжмо, шипшина і суниці. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Навколо вас, діти, росте багато рослин, що можуть лікувати, тому дбайливо ставтеся до них, не псуйте їх місце зростання і без потреби не рвіть їх. Нам природа багато чого дарує для здоров'я, але самим не можна нічого вживати. Тільки дорослі можуть вам дозволити їсти якісь ягоди чи прикладати якусь рослину. Є рослини отруйні. Що ж ми можемо порадити Незнайкові? Випити чаю з малиною та липою, пополоскати горлечко відваром ромашки та побажати йому швидкого одужання. А ми будемо чекати на нього до нас на гостину і радо з ним пограємо.